Тема нашого відео – скінченні множини, взаємно однозначна відповідність. Якщо множина містить скінченну кількість елементів, то її називають скінченною, а якщо в ній нескінченно багато елементів, то називається нескінченною. При цьому порожня множина вважається скінченною. Наприклад, множина учнів вашого класу є скінченною множиною, а множина натуральних чисел або цілих чисел, або раціональних чисел є нескінченною множиною. При цьому, якщо деяка множина А є скінченна, її кількість записується в ось такому вигляді. Цей запис відповідає кількості елементів скінченної множини. Якщо у нас є дві скінченні множини А і Б, в яких перетин дорівнює порожній множині, то кількість елементів об'єднання множини А і Б дорівнює кількість елементів множини А додати кількість елементів множини Б. Якщо ж множини А і Б в перетині не дають порожню множину, то щоб знайти кількість елементів об'єднання множини А і Б, потрібно кількість елементів множини А додати кількість елементів множини Б і відняти кількість елементів перетину множини А і Б, так як при перетині елементи множини А і Б повторно накладаються один на один, відповідно, ми утворюємо подвійні елементи, кількість яких треба відповідно відняти. Розглянемо приклад застосування цих формул. Отже, у нас є задача, приклад 1. У математичному класі 25 учнів. При цьому деякі з них люблять математику, алгебру, а інші геометрію. У нас є дві множини. Множини А люблять алгебру, кількість таких учнів 23. І множина Б люблять геометрію. Кількість таких учнів 21. Скільки учнів цього класу люблять і алгебру, і геометрію? Відповідно, кількість учнів класу – це є об'єднання множини А і Б, що становить 25 учнів. Потрібно знайти Кількість учнів, які люблять і алгебру, і геометрію, тобто кількість перетину множини А і Б. Перш за все запишемо формулу. Кількість елементів об'єднання множини А і Б дорівнює з якої виразимо кількість елементів перетину множини А і Б. Підставимо відповідні значення і знайдемо, що кількість перетину множини А і Б, тобі ж кількість учнів, які люблять і алгебру, і геометрію, дорівнює 19. Запишемо відповідь. З'ясуємо кількість елементів для об'єднання трьох множин А, Б і С за умови, що А, Б, С є скінченні множини. Розглянемо перший випадок. Тоді, коли перетин потрійний множин А, Б і С не існує, тобто потрійний перетин множини А, Б і С є порожня множина. В цьому випадку, якщо ви звернете уважно на рисунок, то ви побачите подвійні перетини відповідно множини А, Б, А, С і Б, С у нас існує. Ці моменти потрібно буде врахувати. Отже, формула. Кількість елементів об'єднання множини А, Б і С дорівнює кількість елементів множини А, додати кількість елементів множини Б, додати кількість елементів множини С і відняти подвійні перетини. І розглянемо випадок з трьома множинами, коли потрійний перетин буде існувати. Тобто перетин трьох множин А, Б і С не дорівнює порожній множині. В цьому випадку кількість елементів об'єднання множини А, Б і С дорівнює кількість елементів множини А, кількість елементів множини Б, кількість елементів множини С додаємо, віднімаємо подвійні перетини цих множин.
І додаємо потрійний перетин. Тому що якщо звернете ви увагу на малюнок, то ви побачите, що якщо ми відкинемо з вами подвійні перетини раз, другий раз і третій раз, відповідно, ось цей трикутничок потрійного перетину у нас також відкинеться. Отже, його треба додати, тому що кількість елементів, які належать трьом множинам, теж потрібно врахувати. Розглянемо з нашого підручника ще одну задачу, яка приведе ще до одного поняття. Порівняйте кількість елементів множини А двоцифрових чисел і множини Б трицифрових чисел, десятковий запис яких закінчується цифрою 1. Поставимо у відповідність кожному десятковому числу та трицифровому числу, яке отримане з нього, записавши його ось в такому вигляді. Кожному двохцифровому відповідає трицифрове число, в кінці в розряді одиниць, відповідно, стоїть одиниця. Якщо ми звернемо увагу, то ми побачимо, що кожному двоцифровому числу відповідає відповідне трицифрове число. Відповідно, множина А має вигляд АБ двоцифрових чисел. При цьому множина Б має вигляд трицифрових чисел. При цьому, якщо ви звернете увагу, в множині Б відкинути одиницю, то ми отримаємо той самий вигляд, що і множина А. Це говорить про те, що кількість елементів множини А відповідає кількості елементів множини Б. Отже, ми прийшли ще до одного поняття. Якщо кожному елементу множини А поставлено у відповідність єдиний елемент множини Б, і при цьому будь-який елемент множини Б є відповідним деякому єдиному елементу множини А, то говорять, між множинами А і Б встановлено взаємно однозначну відповідність. З цими поняттями ми з вами зустрічаємося в повсякденному житті. Наприклад, чи вистачає підручників у бібліотеці? Для цього ми рахуємо кількість підручників і враховуємо кількість учнів того чи іншого потоку. Відповідно, кількість підручників, якщо відповідає кількості учнів, то встановлюється взаємно однозначна відповідність. Цікаво, що з дитинства кожному з нас неодноразово доводилося встановлювати взаємно однозначні відповідності. Дитина, промовляючи 1, 2, 3 і при цьому послідовно показуючи на машинку, м'ячик і коник, тим самим встановлює взаємно однозначну відповідність між множиною своїх ігрушок і множиною чисел 1, 2, 3. Рахуючи іграшки, дитина ніби прив'язує до кожного з предмета ярлик із написом 1, 2, 3. Зауважимо, що показуючи ігрушки в іншому порядку, наприклад, м'ячик, коник, машинка, одержимо іншу взаємно однозначну відповідність між цими множинами. Тому, якщо між скінченними множинами А і Б встановлено взаємно однозначну відповідність, то кількість елементів множини А дорівнює кількості елементів множини Б, і навпаки, якщо кількість елементів множини А дорівнює кількості елементів множини Б, то між скінченними множинами А і Б можна встановити взаємну однозначну відповідність. Також запам'ятайте ось це зауваження. Якщо множина С є підмножиною множини Б, і С не дорівнює Б, а між множинами А і С встановлена взаємно однозначну відповідність, то кількість елементів множини А менша за кількість елементів множини Б. Розглянемо кілька прикладів з нашого підручника номер 6.1. Прочитаємо мову і складемо невеликий короткий запис. Отже, множина А – це ті, хто вивчають англійську мову. Кількість тих, хто вивчає англійську мову, дорівнює 20. Множина Б вивчають французьку мову. Кількість тих, хто вивчає французьку мову, дорівнює 18. Всього учнів в класі – це кількість елементів об'єднання множини А і Б дорівнює 32. Нам також треба знайти, скільки учнів вивчає англійську і французьку, тобто перетин множини А і Б. Складемо формулу, так як ми вже сьогодні з вами зустрічалися з цією формулою, що кількість елементів перетину множини А і Б дорівнює кількість елементів множини А додати кількість елементів множини Б і відняти кількість елементів об'єднання множини А і Б, ми її запишемо. Підставимо відповідні значення і отримаємо. 38 відняти 32 дорівнює 6. Отже, відповідь 6 учнів вивчають англійську і французьку. Розглянемо номер 6.3. Що цікаво в цьому номері? Цікавим в цьому номері є те, що у нас запитання йде, скільки учнів класу не мають ні брата, ні сестри. Яким чином розв'язується ця задача? Тобто у нас є множина А. Це ті, хто мають брата, Кількість множини А дорівнює 18. Множина Б мають сестру. Кількість елементів Б дорівнює 14. Мають і брата, і сестру, тобто кількість елементів перетин множини А і Б дорівнює 10. І у нас запитання не мають ні брата, ні сестру. Отже, у нас буде існувати ще одна множина С. Не мають ні брата, ні сестру. Якщо ми проілюструємо це на малюнку за допомогою кругів Ейлера, то ми побачимо, що множини А і Б мають перетин, а множина С перетину з ними немає. Тому, коли ми будемо враховувати об'єднання множин А, Б і С і складати формулу, ми отримаємо, що об'єднання множини А, Б і С дорівнює кількість елементів об'єднання множин А і Б і кількість елементів множини С. При цьому ми повинні з вами знайти кількість елементів об'єднання множини А і Б. Використаємо формулу. Підставимо відповідні значення. Це дорівнює 22. Отже, 22 учні, які мають або брата, або сестру. Відповідно, у першу формулу, ось цю формулу, ми підставимо ті елементи, які ми маємо. Тобто, кількість елементів об'єднання трьох множин у нас дорівнює 30. Кількість елементів об'єднання двох множин дорівнює 22. Ну і, відповідно, кількість елементів множини С нам невідома. Звідси кількість елементів множини С дорівнює 8. Отже, у 8 учнів в класі немає ні брата, ні сестру. І запишемо відповідь. І розглянемо номер 6,9. Між першими n натуральними числами та правильними дробами з знаменником 7 встановлено взаємно однозначну відповідність. Пропишемо цю взаємно однозначну відповідність.
Більше правильних дробів із знаменником 7 у нас немає. Отже, n дорівнює 6. Так як правильний дріб – це той, у якого чисельник менший за знаменник.